Начали. Все, приготовились. Начали.
Він довів, що ми жалюгідні в своїм баченні сексу.
Правда. А наші мужчини примітивні, як телеграфні стовпи, а уявляють себе суперменами.
Жінка, жінка хоче, аби її пробували на смак. Вона від цього просто шаленіє.
Справжній мужчина.
У нас все будет хорошо.
Був командиром взводу, загинув під час виконання бойового завдання в бою біля селища Очеретине на Донеччині 27 травня. У Костянтина залишились дружина і восьмирічний син. Вічна шана героям.